Печення по-домашньому, салат з огірком та зеленню, твердий сир, хліб, йогурт та слива. Такі страви сьогодні куштуватимуть школярі в Авангардівському ліцеї на Одещині. Ми зі знімальною групою завітали на кухню, щоб подивитися процес приготування та дізнатися секрети та рецепти. Зараз в цій кастрюлі готується печення по-домашньому. Виглядає смачно, цікаво буде це все скуштувати.
Обсмажуємо спочатку м'яско, потім цибульку, морковку, ну все по порядку. Тушкуємо, додали спеції, потім вже картошку. Тут готовиться, тут ще у нас залишилося ще пару хвилин і буде готово. Пересипаємо в другу мармітку, другу гастройомкость. Все посипаємо зеленню.
Сьогодні у нас салат огірок з зеленню, чесником, сіллю. Огірки у нас свіженькі, нарізаємо їх отаким, що вони як, ось, бачите. Все. І огірок, петрушка, масло. Меню у нас все йде по сезону. Це весна, літо, осінь, зима. І в нас меню воно міняється по фруктам, по овощам. Осінь, то у нас йдуть осінні овочі і фрукти. Так у нас меню більше всього, як діти полюбляють, це вони пюре люблять, це вони люблять макарони з сиром. Раніше було там каша, какаші таке. Да, дуже хочуть, щоб було чуть солодше, більше хочуть сахару, більше хочуть солі. <laughs> Це як наші діти полюбляють.
Кожен день у нас йдуть салати, фрукти, молочні продукти кожен день, або це молоко, або це кефір, йогурт, або масло вершкове. Два рази на тиждень м'ясо і один раз на тиждень риба.
Наївся і дуже вкусно було. Улюблені мої страви – це е, картопля з м'ясом, е, а не улюблена – це, напевно, горохова каша.
Тут все полізне, добре харчуєшся. Мені подобаються макарони з сиром і леніві пельмені.
Їх тут готують?
Ні, в младшій школі готували.
А тут що подобається?
Макарони з сиром. І котлети з рибою, і пюрешку. Це саме вкусне.
Салат такой сегодня, не самый лучший. Вот это вкусно, и это вкусно. Не хватает точно пельменей.
У дві тисячі двадцять першому році, коли з'явилася ініціатива пані Олени Зеленської змінити якість харчування, наш заклад одразу підключився до цієї реформи. Ми змінили своє меню, додали свіжих овочів, додали, е, бобові, додали ту їжу, яка для дітей корисна.
І, звичайно, провели дуже велику роботу з батьками, тому що змінити меню, відмовитись від сосисок, від солі – це було, до речі, складно. Але поступово ми дійшли до того, що і батьки погодили, що їжа дітей є повноцінною. І також ми забезпечуємо Прилиманський ліцей початковий корпус на сьомому небі і Хлібодарську гімназію також забезпечуємо гарячим харчуванням діток. Там цю їжу приймають спеціальні працівники, і у них є своя роздаткова, де вони цю гарячу їжу вже роздають по порціях.